Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви дізналися вже по назві цього відео, ми готуємо бургери. Тож, розповім вам деякі нюанси і будемо розпочинати. І так, в першу чергу заготовимо різні види продуктів для бургера. Я буду використовувати такі два помідорчики, листя салату, можна взяти листя салату з городу, можна взяти з магазину. Це такі листя, римська капуста, червона цибуля і консервовані огурчики, корнішони. Потім будемо робити соус, ну насамперед понарізаємо це все. Якщо у вас буде два бургери, то це примерно 4 кружечки. Я зрізаю два помідори, бо буду робити аж 4. Ось такі кружельця нарізаємо. Жопки желательно оставить, щоб вони не мішали, наш бургер виглядів красиво. І ось так стараємося тоненько це все понарізати. Далі нарізаємо нашу цибульку, але не всю. Оставимо трошки для соуса. Соус буде дуже простий. Далі все вам наглядно покажу. Нарізаємо теж такими кружечками, але дуже-дуже стараємося тоненькими. Такі, щоб аж світилися. Щоб була лише тоненька скибочка. Ось така прекрасна цибулька. І так, у нас залишилось такий кусочок, примерно половинка. Трошки менше піде в соус, тож оставляємо. Листя салату просто ось так поодділяємо і будемо використовувати. Тож нічого нарізати з ним не потрібно. Достаємо наші корнішончики. Ось такі маленькі прекрасні огурчики. Самі добрі. Кому нравляться корнішони, ставте лайк. І нарізаємо на такі смужки. Навскосяк отак. Жопки теж може вбирати. Пару огурчиків для смаку. Дивіться, які огурчики. Слухайте, як хрумтять. Просто супер.
Мені здається, з корнішонами все набагато смачніше, ніж з обичними такими огірками. Бо у них весь смак. Ось так. Так, все ми нарізали. Пару огірочків звідси візьмемо теж для соусу. Зараз будемо робити соус. Соус, до речі, дуже простий. Цибулька. Нарізаємо трошки цибульки. Я багато соуса не буду робити, так як це на 4 бургери. Парочку ложок, щоб було. Нарізаю цибульку так, як захотілось, називається. Щось типу кубиків. Даємо до тарілочки. Все йде до тарілочки. Потім огурчики. Якісь два корнішони пускаємо до соусу. Чикс. Чикс. І даємо все сюди. Потім. І так, наша гірчичка. Вона така не остра, красива. Добавляємо 2 чайні ложечки. Закриваємо і додаємо нашого кетчупу. Тоже примерно 2 чайні ложечки, можна навіть 3. Хоп, в кого вже як вийшло. Називається соус. Як хочеш, так і робиш. Майонез. Наш любимий майонез. Добавляємо майонезу побільше. Думаю, ложек 4. По-любому надо. Хто не любить майонез? Всі люблять майонез. І додаємо трошки сольки, перчику. Все для смаку. Хтось, якщо хоче, може додати навіть остринки. Це все гарненько перемішуємо. Ну, це дуже смачно. Він ще настоюється і буде супер. Самий простий такий базовий соус. Звичайно, можна зробити якийсь там ультракрутий, з запеченим часничком, з усім остальним. А ось такий простий, коли треба вже поїсти бургерів смачних, це прям то, що треба. Замішали і оставляємо його в холодильничку, поки не приготуємо наші вже котлетки і бургери. Так, дорогі мої підписники, нарізали ми з вами всі овочі, заготовки для бургерів. Зараз будемо займатися фаршем. Соус зробили, оставили в холодильник, щоб він тільки настаювався і ставав все смачніше і смачніше. Зараз у нас така проста справа. Зробити вкусні котлетки і підсмажити хорошенько наші булочки. Тож починаємо, не будемо очікувати. Займаємося нашим Фаршем. У мене це свинина. Можна використовувати мішаний фарш. Треба розділити на 4 часті фарш і буде супер. Ось так, на 4 частини ділимо. Учіться теж, бо я таке не знав даже. Отак. Хоп. І в нас типа 4 равні котлетки. Винімаємо їх отсюда. Отак. Зразу ліпимо. Трошки відбиваємо. Формуємо котлетку нашу в такий шарик. І взагалі, чим відрізняється котлета на бургер від звичайної котлети з пюрешкою? Тим, що ми не додаємо ніякого хліба сюди моченого, яєчка. Не додаємо сюди більше нічого. Чисто фарш, пізніше сіль та перець і розігріта гарно пательня. І так, отбили нашу котлетку, розформірували гарненько. Ну, щоб така на бургер, як ви всі знаєте. Таку зробили тонесеньку, не дуже товсту. І в мене є ось такі квадратики з пергаменту. Я на них ось так кладу, виглядає супер і не прилипає. Так само робимо з другою частиною. Тоже це все діло відбиваємо. Форміруємо котлету. Ось так. Я думаю, ви всі вмієте. Просто показую вам, як це я роблю. І скажу вам, що це дуже простий, бистрий рецепт, який вийде у кожного. Не забувайте підписуватися на канал, ставити якісь лайки, вподобайки. Дуже вам дякую за вашу активність. Ось так. Сформірували на пергамент квадратик. Хоп, бомба. Ось такі прекрасні котлетки в нас получились. Дуже прекрасно виглядають і дуже просто в використанні. До речі, бачите, яка форма котлетки. Чи співпадає вона з іншими? От бачите так, дивишся, ну 4 однакових, і все, супер. Орієнтуєшся якось, щоб потім не було, що одна менша, а друга більша. Все, починаємо це все діло смажити. Розігріваємо нашу пательню, щоб вона почала димітися. Кидаємо кусочок масла, будемо підсмажувати наші булочки для бургера. Можна вже скинути вогонь. Виклали дві булочки, викладаємо ще дві. Ось так. І смажимо до золотистої корочки. Перевертаємо наші булочки. Хопа. Вау! Яка чітка скоринка.
Супер! Даємо трошки підсмажитися з другої сторони, буквально минутку, і витягуємо. І жаримо ще одну таку партію. Даємо олійку на пательню і будемо смажити наші котлетки для бургера. І ось дивіться, як просто. Перевертаєш і пергамент убираєш. Цю котлетку посуваємо, добавляємо. Ще одну. І останню. І ось так вони прекрасненько смажаться у нас. До готовності з двох сторін, я так думаю, по 4-5 хвилин на невеликому огні, на середньому, буде те, що треба. Наші котлетки вже на середній фазі обсмажуються супер, практично золотисті. Даємо їм ще обсмажитися, потім накриваю кришечкою на 2 минутки і покажу вам, що робимо уже з посмаженими котлетами. Добавляємо на наші приготовані котлетки сир. Ось так наверх. І накриваємо їх кришечкою і даємо ще 3 минутки. Викладаємо наш соус на підсмажені булочки. Ось так. Тільки головне, подивіться, щоб це був не верх, а низ. Намазуємо так кожну булочку. Так, по ложечці соуса, думаю, хватить. Ось так. Супер. Тепер викладаємо на наш соус помідорчики. Ось так. По 2 штучки. Прямо на соус. Тепер викладаємо листя салату. Так, навхрест, 2 штучки. Тут можна трошки роздавити, щоб воно не стирчало. Запахи такі стоять настоящого бургера. Думаю, це дуже-дуже смачно буде. Раджу всім повторити. А зараз ми виложуємо наші котлеточки. Ось такі, уже із сиром плавленим. Зверху на листя салату.
Після огірочків наші колечка цибулі. Можна було зробити карамелізовану цибульку з цукром, оцетом. Але я не хочу, щоб воно було таке кисленьке. Хочу просто сочний бургер. Все це діло накриваємо, булочка смазана соусом. Намазуємо слідуючу і теж накриваємо і легенько придавлюємо. Накриваємо, смазуємо. Хоп. Ось і все, друзі. Такі прості та неймовірні бургери у нас виходять. Зараз будемо це все коштувати. Прям бомба, немає слів. Як ви бачите, друзі, бургери вийшли просто супер. Сочні, смаковиті, дуже-дуже просто виглядають супер. Всім раджу приготувати такий рецепт. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, якщо комусь сподобалось це відео. Підпишіться на канал та не забувайте про колокольчик. Всім пока!